Росія почне новий наступ на Україну. Міністр оборони країни-агресорки Шойгу розкрив таємні плани Кремля. Він заявив, що саме для цього вони і оголосили мобілізацію серед населення. Сказав це Шойгу на розширеному засіданні колегії Міністерства оборони Росії. На ньому він відзвітував про результати війни.
Приоритетная задача на двадцать третий год – продолжить проведение специальной военной операции до полного выполнения задач.
Пріоритетне завдання на дві тисячі двадцять третій рік – продовжити проведення спеціальної воєнної операції на дві тисячі двадцять третій рік, російським угрупуванням військ і сил забезпечити збереження миру та стабільності у Нагірному Карабасі і Сирії, в повному об'ємі реалізувати комплекс заходів оперативної бойової підготовки, акцентом пов'язаним з подальшим розширенням НАТО на схід.
Российским группировкам войск и сил обеспечить сохранение мира и стабильности в Нагорном Карабахе и Сирии. В полном объеме реализовать комплекс мероприятий оперативной боевой подготовки с акцентом на угрозы, связанные с дальнейшим расширением НАТО на восток.
Крім того, Шойгу заявив про необхідність збільшення особового складу армії окупантів до півтора мільйона. Нагадаю, що раніше головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний наголосив, що Росія готується до нового повномасштабного нападу та підкреслив, що статись це може з будь-якого напрямку і, зокрема, під загрозою буде столиця.